Я загалом чув ці назви, але, чесно кажучи, не куштував, тому що вважаю, при всій повазі до марок, що їх випускають, що там, можливо, забагато хімії.
А ви впевнені, що ваша дитина там не вживає цього?
Скоріше всього, не впевнений. Я навіть здогадуюсь, що сама старша, якій 16, можливо, вживає, усвідомлюючи, що це невеликий вміст алкоголю і так прийнято в її середовищі.
Ну, з добавками якимись там хімії, якось такі тонізуючі. Ну, ми нас ніколи не беремо дітям, не те саме, не вживаємо.
Але в сім'ї, наприклад, там на святі дають чуть-чуть вина чи не дають?
Ні. Ні, ми дітям поки що нічого не даємо. Я взагалі категорично проти того, і дорослих своїх синів старалася не давати, і так же само дітям.
А ви знаєте, що оці от напої, вони є дуже небезпечні?
Я знаю, чула, і я стараюся взагалі, щоб їх навіть як хтось десь, то я раджу, щоб не приймали.
Ваші внуки, діти вживають їх?
Ні, не вживають.
Ні, такого не вживають.
Не вживають мої діти.
Не вживають.
Вони п'ють пиво, п'ють там різні водичку.
Кока-колу роблять відошка.
Буває, коли-неколи Кока-Колу можуть випити.
Ага.
А ви знаєте, що ці напої є, ну, от, небезпечні?
Знаємо, знаємо.
Знаємо, знаємо.
Небезпечні, так.
Скільки дітям років і чи внукам?
Моїм дітям дочці 36 років, меншій 29 років. А внучка то взагалі ми їй такого не дозволяємо, щоб вона пила.
Не дають.
Ви колись бачили, щоб от неповнолітні там біля шкіл пили оці от кольорові?
Бачимо, бачимо.
Бачили.
Ми живемо біля школи, во, і бачимо, як діти такі, ну, такі по років 14, во, от у баночках оте, во, і маленькі, во, такі, во, прямо так.
Постійно. Да маленькі ж, і по 10 років, 12 п'ють.